Глава 17. Коли минуло 6 днів, Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут 3 намети. Тобі один, Мойсеєві один і один Іллі. Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і ось голос з хмари говорить: «Цей є син мій улюблений, у якому моє благовоління, його слухайте». І почувши, ученики упали ниць і дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не говоріть про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». І спитали його ученики його: чому ж книжники говорять, що Іллі належить прийти раніше? Ісус сказав їм у відповідь: «Так, Ілля прийде раніше і все приготує, але кажу вам, що Ілля уже прийшов, і його не впізнали, і зробили з ним, як хотіли. Так і Син людський має постраждати від них». Тоді ученики зрозуміли, що він говорив їм про Іоанна Хрестителя. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в огонь і часто у воду. Я приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився в ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше. Бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом».
Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: Син людський буде виданий в руки людям і уб'ють його, і на третій день воскресне. І вони дуже засмутилися. Коли ж вони прийшли до Капернаума, то підійшли до Петра збирачі дидрахм і сказали: чи не дасть учитель ваш дидрахми? Він говорить: так. І коли увійшов він у дім, то Ісус, випередивши його, сказав: як тобі здається, Симоне, царі землі з кого беруть мито або податки, зі своїх синів чи з чужих? Петро говорить йому: з чужих. Ісус сказав йому: отже, сини вільні, але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь вудку, і першу спійману рибу візьми, відкрий їй рота, і знайдеш статир, візьми його і віддай їм за мене і за себе.